Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу вам показати огляд на найпопулярніші самозапильні огірки, які чудово підходять для теплиць і для відкритого ґрунту. Це перевірені гібриди, які дають стабільний урожай, відмінний смак і чудову якість плодів. Ми розглянемо 8 гібридів, поговоримо про їхні особливості, а також я покажу, як виглядає насіння та наша професійна упаковочка. Почнемо з того, що всі наші огірки ми фасуємо в професійну упаковку, яка надійно захищає насіння від вологи, сонячного світла та перепадів температур. Вона виготовлена з багатошарового матеріалу, який зберігає схожість і якість насіння навіть під час тривалого зберігання. Отже, перший наш огірок – це Бьорн. Це ранній самозапильний огірок голландської селекції, який вирізняється високою стабільністю врожаю навіть у складних умовах. Рослина середньоросла, формує короткі міжвузля та має потужну кореневу систему. Ось подивіться, це оригінальна упаковка від виробника, вона в цьому році вже змінилася по дизайну. Ось ми отримали буквально найсвіжіші пачечки. Тому переходимо до огляду. Плоди циліндричні, вирівняні, насиченого зеленого кольору з дрібним горбиком і щільною шкіркою. Довжина приблизно від 10 до 12 см. Ось подивіться, яке гарне насіння. Рівне, однорідне, без пошкоджень. Бьорн чудово підходить для свіжого споживання і засолювання. Має відмінний хрусткий смак і не гірчить. Його люблять за дружню віддачу врожаю і стійкість до хвороб, таких як борошниста роса або кладоспоріоз. Далі в нас Кібрія F1, ще один ранній самозапильний гібрид з надзвичайно високою врожайністю. Цей огірок формує міцну рослину з активним бічним галуженням, завдяки чому має багато зав'язей у кожному вузлі. Плоди короткі, від 10 до 12 см, гарно вирівняні, темно-зелені з ніжною шкіркою. Кібрія цінується за чудову лежкість і транспортабельність. Навіть після збору плоди довго залишаються свіжими. Подивіться, яке чисте насіння. Кожна насінина одинакова, добре відкалібрована. Кібрія чудово підходить для теплиць, але й у відкритому ґрунті дає стабільний урожай. Наступний Амур F1. Надранній самозапильний гібрид, який починає плодоносити вже через 38-40 днів після сходів. Це справжній фаворит серед фермерів і огородників, бо дає швидкий та стабільний результат. Плоди короткі, щільні, однорідні, з вираженим горбиком і насиченим кольором. Довжина близько 10 см. Амур має високу стійкість до пероноспорозу, кладоспоріозу та вірусів. Ідеально підходить для засолювання. Огірки залишаються хрусткими та не втрачають колір. Ось подивіться на насіння, воно світле, рівне і дуже якісне.
Далі Кассіус F1 – угорський гібрид від компанії ЗКІ, який поєднує стабільність і високу якість плодів. Він добре росте як у відкритому ґрунті, так і під плівкою. Плоди середньої довжини, близько 12 см, із рівною формою, щільною шкіркою та приємним зеленим відтінком. Особливість Кассіуса – чудовий смак і відсутність гіркоти навіть за спекотної погоди. Подивіться, яке гарне насіння, велике, повне, сухе. Кассіус добре переносить короткочасне похолодання і підходить для тривалого збору. Наступний гібрид Артист F1. Це справжній лідер за потужністю серед ранніх самозапильних огірків. Рослина потужна, з короткими міжвузіллями, утворює до 3-4 зав'язей у вузлі. Плоди вирівняні, циліндричні, довжиною від 10 до 12 см, насиченого кольору з дрібним горбиком. Вони дуже щільні, хрусткі та не мають порожнин. Подивіться на насіння, воно ідеальне за розміром і кольором. Артист добре переносить стресові умови, дає стабільний урожай і має стійкість до основних хвороб огірка. Переходимо до Дієс F1. Це новий сучасний гібрид з комплексною стійкістю до захворювань і чудовою врожайністю. Рослина збалансована, компактна з активним плодоношенням. Огірки короткі, щільні, вирівняні, гарно тримають форму. Вони мають приємний смак, без гіркоти і ідеально підходять для маринування. Подивіться, яке якісне насіння. Усе одинакове, чисте, з рівною поверхнею. Дієс відзначається довготривалим плодоношенням і стабільною віддачею врожаю навіть за перепадів температур. Далі Мірабель F1. Ще один популярний голландський гібрид, який високо цінують за раннє дозрівання і стабільність. Рослина середньоросла, з дружньою віддачею врожаю, формує безліч зав'язей. Плоди короткі, щільні, з насиченим кольором і приємним ароматом. Мірабель чудово підходить для засолювання. Хрусткий, соковитий і без пустот всередині. Подивіться на насіння, воно світле, чисте і якісне. Ось так воно виглядає. Гібрид має високу стійкість до хвороб і добре переносить температурні коливання. І завершує наш огляд Мадейра F1. Ранній самозапильний гібрид преміум класу від Семеніс. Його вирізняє надзвичайно швидкий старт росту, інтенсивне плодоношення та чудова якість плодів. Плоди короткі, рівномірні, темно-зелені із дрібним горбиком і щільною структурою. Мадейра чудово переносить спеку, дає стабільний урожай протягом усього сезону і має стійкість до пероноспорозу та вірусних інфекцій. Подивіться, яке гарне насіння. Кожна насінина ідеально чиста і суха, з гарним кольором. Цей гібрид чудово підходить як для комерційного вирощування, так і для приватних господарств.
Отже, ми розглянули 8 популярних гібридів самозапильних огірків. Від ранніх Бьорн і Кібрія до потужних Артист і Мадейра. Усі вони відрізняються стабільним урожаєм, чудовим смаком і високою якістю плодів. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. До зустрічі!